Плід. Плід – це генеративний орган квіткових рослин, що утворюється після запліднення й призначений для захисту та поширення насіння в навколишньому середовищі. Основну роль в утворенні плодів відіграє зав'язь, але в багатьох рослин у цьому процесі беруть участь й інші частини квітки – квітконіжка, квітколоже, чашолистки, пелюстки, а також тичинки та маточка. Плід складається з оплодня й насіння. Оплодень – це зовнішня частина плоду, його стінка. Оплодень має три шари – зовнішній, середній і внутрішній. Здебільшого ці шари різко розмежовані, а іноді межа між ними ледве помітна. Залежно від умісту води в оплодні, плоди поділяють на дві великі групи – соковиті та сухі. У соковитих плодах у середньому шарі оплодня накопичуються поживні речовини, вода й вітаміни, а в сухих плодах цей шар зазвичай дерев'яніє. За кількістю насінин плоди класифікують на однонасінні й багатонасінні. Сухі плоди поділяють на розкривні, більшість з яких багатонасінні, і нерозкривні, що містять переважно одну насінину.